Він любить там пообнюхувати, він любить там запахи, він любить от якусь таку неізвісність, нові дороги. Він такий дуже любопитний. Але, ну, я його вчу <laughs> бути спокійним собакою, таким розсудительним, поважним псом. Дуже багато даю йому свободи самому приймати рішення. Бо він такий волелюбний, але не з правкою на те, щоб він не забував, що можна, що нельзя. О, щось вже занюхав. Белый. Если мені треба попити каву, а він нюхає сильно, то я наступаю ногами. Жди. Вообще, коли така суета начинается, в любом случае надо дать собаці время успокоиться. Время успокоиться чуть-чуть, там буквально 30 секунд постоять на месте, щоб він прям не сорвиголова рвався кудись, куди йому хочеться. Пойдем. Пошли, давай, давай. Угу. У нас такий сьогодні дуже сильний дощик пройшовся. Прям заметно, да? Дуже-дуже сильний. Все, зараз до річки, там покрутимося трохи і додому.